У мене хотіли вкрасти голос. Чому штучний інтелект небезпечний, або ж як мене намагалися переконати, що мій голос можуть просто клонувати і заробляти на ньому без мого дозволу.
І це, на жаль, не фантастика. Випадки копіювання голосу, в тому числі програмами штучного інтелекту, траплялися, і їх стає дедалі більше.
Коли мені подзвонили і запропонували просто віддати свій голос A I, мені прямо натякнули: або ти це зробиш добровільно, або хтось зробить це за тебе.
Я тебе дуже розумію, але люди не знають, що можна захистити свій голос, можна відстояти його ексклюзивність і можна навіть покарати порушника.
І саме тому ми записали перший випуск подкасту «Творчий імунітет», де ми говоримо про реальні кейси, права авторів і як не стати жертвою цифрового піратства.
Дивіться перший випуск за посиланням в описі. Якщо голос – ваша цінність, в тому числі комерційна, вам просто обов'язково треба це знати.